Швидка розпаковка, поки в мене е, кипить вода на пельменьки. Тут у мене книжка від книгарні «Небо». Е, я взагалі довго думала, чи мені щось таке треба, бо я, якщо чесно, ну, хто за мною довго слідкує, знає, що я не дуже люблю читати трилери, не дуже люблю читати детективи, оце все, це, ну, не зовсім моє. Але е, я, мені, мені сподобається декілька трилерів детективів. Зокрема, от я на них придбала продовження посібника, е, бо перша мені дуже зайшла. Е, також декілька, деколи я все-таки їх підчитую, і по тому, що я читала у відгуках, і по тому, що я прочитала в анотації, це має мені сподобатися. Це «Убивство на паромі» від Катерини Литвин. Е, по анотації це щось мені нагадало книжку, здається, «Жінка з каюти номер дев'ять». Я теж її не читала, але, але має бути щось класне. І ще й вона дуже гарно оформлена, тому я її взяла і вибрала. <laughs> Будемо читати, думаю, якраз на листопад це має бути щось класне, хороше, таке, знаєте, якраз під настрій. Тим більше, що вона така невеличка, я думаю, якраз на вечір два мені цілком хватить. Я намагаюся розпакувати. Чекайте, секунду, секунду. Ой, вона дуже гарна. Така от. Майя Месершмітт і її десятирічний син Алекс повертаються додому з літнього відпочинку в Сумар... Сумартині. На верхній палубі порома, яким вони подорожують, відбувається вбивство. Хто серед пасажирів має мотив для вбивства? Колега жертви, студент-медик, кримінальний авторитет чи хтось інший? Можливо, вбивця серед персоналу порома. Прибуває поліція, інспектор Йоган Рап починає офіційне розслідування, а Майя Месершмітт тим часом розпочинає власне розслідування. Її вміння намічає незнач... незначні, на перший погляд, деталі, а також непогане знання психології приводять її до несподіваних висновків. От, щось таке. Невеличке має бути щось, щось класне. Почитаю, дам відгук обов'язково. Так, і друге, це у мене замовлення з е, локальної історії. Це Максим Безпалов е, «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію». Е, «У пошуках Єви» – це документальний роман про пам'ять і забуття, про те, як легко забути, як важко віднайти втрачене, книжка про еміграцію, епідемію та війну, про те, як понад сто років тому карпатські бойки ставали шахтарями в далекій Централії, про образ таємничого Сайлент Гілу та помирали там від силікозу, як під час Першої світової мобілізовані до австрійської армії галичани мали зв'язок з Америкою, проте не мали його з родичем по інший бік Карпат, а також про страшну пандемію іспанського грипу, яку владці володіли, воліли замовчувати. Однак ця книжка не про минуле, вона передусім про сучасне, про пандемію ковід дев'ятнадцять та про вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому року, врешті не про еміграцію сторічної давнини, а про прагнення сучасних українців уникнути власної. Загалом, я знаю, що це має бути щось класне, тому взяла і обидва журнали. Це іст... е... локальна історія, тема дев'яності. Тема журналу, це, до речі, походу, третій, четвертий випуск за